Привіт, друже! Це Влад, а це мій канал про моє хобі. Після обіду вирішив поїхати недалеко від дому, трішки покопати по старим хуторам. Проходив я близько трьох годин. Ось тут щойно скосили, зібрали сіно. Тут були хутори. Ось е, тут була дорога. Е, поки перекурив, думаю, пройдуся ще е, поруч з дорогою. І на карті так вона була по хуторам, ця дорога. Пройдуся туди назад та й буду їхати. І був у мене сигнальчик, який копав трішки знехотя, бо думав, що це алюмінієвий шмурдяк, як завжди. І цю знахідку трішки коцнув. Зараз покажу. А ось, друзі, ця моя знахідочка, дивіться. Це двадцять копійок тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Здається, що це срібло. Я ще не впевнений, але я думаю, що це срібло. Такий в неї стан. Ззаді, позаду трішечки кращий, але, так я й казав, тут ось коцнув я лопатою, так як вже на скору руку копав. Думав, що як завжди якийсь алюмінієвий шмурдяк, але випала така ось монітосіна. Така от знахідка. Продовжуємо далі, не знаю, чи щось буде, чи буду щось знімати. Ну, трішечки ще пройдемося туди, метрів сто і назад, та й будемо їхати додому. Дивіться, друзі, не так далеко дійшов ось ця ямочка. І є сигнальчик, і я вже бачу, це якась монетка. Дивіться. А? Краса. Здається, що це радянщина мені. Так. Так, це радянщина. Три копійки п'ятдесят четвертого року. Такі ось. Але це також знахідка, хоч і радянщина, але за три години копу пішли знахідочки. Це друга монета. Продовжуємо. Друзі, ще є одна знахідочка. Монетка. Така ось. Ще не дивився, що це. Єлі знайшов її піном. Зараз в прямому ефірі будемо дивитися. Друзі, <laughs> я, я, я цьому не вірю. Це десять копійок і здається, це також срібло, тому що колір такий він проблескує. Я не впевнений, але <laughs> якщо це так, це, це просто щось неймовірне. Стан ззаді такий печальний, але, <laughs> але мені просто не віриться. Почистю, обов'язково прикріплю. Копаємо далі.
Фу, друзі, дивіться, яку я мишу я вирив, а тут, дивіться, верх від старовинного утюга. Трішки обламаний тут, але все одно мені цікава така знахідка. Опять же, це підтверджує те, що тут були хутора. І отут таке, мов такий горбик, здається, тут була хата. Зараз ще трішки тут покрутимося та й будемо збиратися. І так, закінчив я на сьогодні копати. Вже починаю потихеньку сутеніти. Вечеріє, дивіться. М-м, красота. Тиша. Цвіркуни цвірінчать. Хіба це не гарно? Знахідки знахідками, але моральний відпочинок — це саме головне. Відпочити від нашої буденності, від цієї проклятої війни. Це, я думаю, саме головне. А знахідки то таке як бонусне доповнення. І зараз вам покажу свої знахідочки на сьогодні. І будемо прощатися. Так, ось ці незрозумілі мідні якісь штучки з візерунком, бачите? Тут таке як шматочок чи то срібла був, чи щось таке, але це мідь. Це, здається, від керосинки, наскільки я знаю. Руки, дивіться, божечки, божечки. Ось така от штучка там з якимось написом. І ось ці монетки, які зробили сьогоднішній мій коп. Перша монетка — це двадцять копійок серебром, тисяча вісімсот дев'яносто третій, здається. А це не десять, як я думав, а двадцять, також тільки що дев'ятсот сьомий рік. І три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. Е, але ось в цієї монетки ззаді такий стан, мені здається, вона десь чи то горіла. І ця така, ну, ця така трішки краще буде. Я її коснув, правда, але нічого. А оцю зараз не буду її терти, відмочу, почищу. Я думаю, все буде з нею граната бомба. Такий стан більш-менш, я б сказав, непоганий. Але не знаю, чи це срібло, чи це білончик. Мені наче трішечки друг від друга не відрізняються. Загуглю все, знаю, попитаю знайомих, і все буде тоді відомо. Але щоб знайти невеличку кількість таких знахідок, але дуже крутезних, потрібно викопати. Дивіться, яка кількість чермету. Оце також цікаве, старовинний утюг. Отакий крупний чермет. І тут ще повна сумка всякого шмурдяку. Повно-повно, капець. Так що отак ось. Так, друзі, будемо прощатися, точніше говорити до зустрічі, до нової зустрічі. Всім фарту, кладуху під катуху, натхнення вам і пока-пока.